Фондові ринки, робота бірж, торговля криптовалютами та акціями. Дізнатися більше про усе це та зробити перші кроки до фінансової свободи відтепер можливо у самісінькому центрі Одеси, у новому навчальному центрі Double Case. Урочисте відкриття цього освітнього простору для трейдерів відбулося двадцять п'ятого січня.
Шановні друзі, урочисте відкриття флагманського одеського офлайн навчального центру Double Case. І ваші бурхливі оплески. Пане Михайло, будь ласка. Є! Шановні друзі, ми запрошуємо всіх всередину. Будь ласка, заходьте, чекаємо на всіх, раді всіх бачити, шановні друзі.
Double Case – це лідер у галузі трейдингової освіти в Україні, який у дві тисячі двадцять четвертому році отримав престижну нагороду Ukrainian Business Award. З дві тисячі п'ятнадцятого року у компанії вже пройшли навчання понад десяти тисяч трейдерів.
Задоволені навчанням, вам це подобається?
Дуже подобається, більше, ніж подобається, тому що і це додатковий для мене заробіток, це класний вид діяльності. Я навчалася у Міхая, який якраз відкриває зараз навчальний центр. Прийшла його просто підтримати, подякувати, поздравити з відкриттям.
Ще в жовтні місяці я зовсім не знала, що це таке. Випадково натрапила на рекламу навчального центру і думаю, та може спробую, може, може зайде. І ось з жовтня живу тільки трейдингом. Зранку до ночі, з ночі до ранку. Дуже подобається, хочу розвиватися і бачу себе далі у цьому напрямку. Прийшла сюди, бо це видатна подія не тільки для Double Case, а й для кожного з нас. Бо ми навчаємось, нам потрібні ці знання, нам потрібні консультації з нашими консультантами. Тому це радісна подія.
Новий центр з навчання трейдингу, який працюватиме офлайн у провулку Івана Луценка, чотирнадцять, це вже другий освітній центр простору Double Case в Одесі. Також у компанії є офіси у Мілані, Лондоні, Києві, Львові та Кишиневі. У всіх цих навчальних центрах можна пройти безкоштовний базовий курс з трейдингу. Окрім того, під час відкриття нових офісів серед гостей розігрують сертифікат на навчальний курс, який складається з п'ятнадцяти практичних занять.
Вітаємо з перемогою. Так, ви вже, ви вже навчалися, я так розумію, пройшли.
Я вже навчалася, і насправді своє перше навчання я також виграла. Була на бізнес-конференцію, Юліан, була у нього лекція, і він задавав питання, і за навчання, ну, за відповідь на питання я відповіла і виграла.
Отак, і в другий раз. А що у вас тут казино є в Одесі? Хочеться з вами сходити, пограти трішки.
Цікаво, що ведучий та зірковий гість на відкритті нового навчального простору, популярний блогер та телеведучий Анатолій Анатолійович.
Я багато разів, там п'ять разів там пробігав нью-йоркський марафон, і багато разів бував в Нью-Йорку, і останній раз от Я жив якраз в, в тому самому Financial District в районі Wall Street, і мені завжди цікава була ця атмосфера. І тут е, мені мій знайомий запропонував, що він проходить навчання в Double Case. Це дуже цікаво, тобто це, по суті, розуміння взагалі, як побудований світовий ринок. І це дуже цікаво. Насправді, навіть якщо ти не, не плануєш цим займатися професійно, але для розуміння, що відбувається у світі, як формуються там ціни на все абсолютно, там від долара до там булочки в магазині, це дуже цікаво. Тому, тому я вирішив понавчатися. Я думаю, що це корисно, коли тобі п'ятнадцять, двадцять, і тим паче, коли тобі сорок і навіть більше.
Double Case дає знання усім охочим про устрій фондових ринків, роботу бірж, торговлю криптовалютами та акціями, а усі заняття тут проводять виключно офлайн.
Ми ставимо за мету зробити з кожної людини успішного трейдера, і тому наша така, можна сказати, стратегія: ми навчаємо тільки офлайн. Попри всі якісь такі негаразди, війну чи якісь ще перепони, ми ставимо за мету, щоб якомога більше людей мало змогу прийти і офлайн отримати якісні знання з трейдингу, бо це тема така трішки складна для пересічних людей, але насправді це, я вважаю, дуже корисні знання для людини, навіть яка не буде потім цим займатися професійно.
Місія Double Case – поліпшити якість життя українців. Для її реалізації в компанії створили можливості для усіх охочих безкоштовно навчатися основам трейдингу та почати заробляти на ньому.
Это хорошая цель для того, чтобы развиваться и открывать дальше офисы, для того, что у нас уже есть успех в данной сфере, чтобы иметь возможность побольше формировать трейдеров успешных, которые торгуют и зарабатывают на финансовых рынках.
Це хороша ціль для того, щоб розвиватись і відкривати нові офіси далі, для того, щоб мати можливість сформувати побільше успішних трейдерів, які торгують і заробляють на фінансових ринках.
Ця сфера відкриває можливості в будь-якій галузі. Тобто розуміння валютних ризиків, це корисно і для інвесторів, це корисно для бізнесменів, це корисно і для людей з різних сфер, з банківської сфери, з страхових фірм. Тому що це вміння аналізувати ринок, а це величезні можливості, тому що ми живемо в глобальному світі і ми вчимося цей глобальний світ аналізувати, приймати рішення. Тому чи є питання піти вчитися і вивчати трейдинг, чи не йти, то звісно йти.
Для учнів, які стали найздібнішими трейдерами, у подальшому є можливість влаштуватися на роботу в Double Case. Таким чином, компанія ще й створює нові робочі місця.